Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на липень 2025 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. <clears throat> А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. А для вас це четвертий сектор гороскопу. Так як планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а четвертий сектор – це сектор місця нашого проживання, це сектор нерухомості, це сектор, в принципі, який відповідає за еміграцію теж. І це означає, що, наприклад, якщо ви планували придбати собі нерухоме майно, то у вас будуть фінанси на цю нерухомість. Наприклад, можливо, ви думали, чи вистачить мені грошей на квартиру, на оплату всіх податків, послуг і так далі, то фінанси у вас будуть. Можливо, навіть вам хтось допоможе, чи батьки, чи брати, сестри, хто у вас там є, залежно від вашої ситуації, і ви це придбаєте. Якщо це вас не стосується, наприклад, можливо, ви хочете орендувати собі для житла квартиру, і тоді по Венері ви знайдете підходящий для вас варіант, тобто це може бути квартира, розумієте, і яка буде вам комфортна по грошах, скільки ви оплачувати будете за неї, і так само і це буде хороший район, і сама квартира класна по собі. От, це ще тема, яка стосується, наприклад, переїзду. Так само ви можете переїхати в хороший район, чи навіть змінити місто чи країну, і ви будете просто в захваті, ви будете задоволені. Наступне – це Нептун, адже Нептун зараз транзитом проходить по знаку Овен, і з 4 липня по 10 грудня поточного року Нептун буде ретроградним у вас в другому секторі гороскопу. Другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, а також це сектор самооцінки. Нептун – це планета, яка відповідає і за релігію, і за фантазії, і за мрії, і вона нам дає ілюзії. Тому, коли Нептун рухається в звичайному русі, так, прямо, ви могли відчувати певні, скажімо, ілюзії стосовно своїх заробітків. Наприклад, ви могли думати, що За ваші послуги клієнт вам буде платити таку суму, наприклад, 3 ікса, але в реальності він може платити тільки 1 ікс, наприклад. От. Але коли Нептун зараз буде рухатись ретроградно, ви навпаки зможете побачити цю реальність. Тобто ретроградний Нептун покаже вам реальну ситуацію, тобто скільки ви реально можете заробляти, скільки можуть коштувати ваші послуги, скільки може коштувати ваш товар і так далі. Тобто ви подивитесь на свою компетенцію, ви зможете себе оцінити і так далі. І в цьому вам допоможе Нептун. Наступне – це Уран. Уран 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. І в Близнюках в цьому році він буде з 7 липня по 8 листопада. Потім він трошки повернеться в знак Телець з 8 листопада по 26 квітня 26 року. І потім з цієї дати він вже перейде в знак Близнюки до 2033 року, тобто на 7 років. В принципі, в одному знаці Уран перебуває 7-8 років, і у вас буде фокус уваги весь цей час на четвертий сектор гороскопу. А четвертий сектор, як я вже сказала в цьому відео, це сектор, який відповідає за еміграцію, за місце нашого проживання, за нерухомість. І Уран – це планета, яка любить, знаєте, все зруйнувати. Надіюсь, ваше житло не постраждає при цьому, але для багатьох це може бути так. І на місці зруйнованого побудувати щось нове. Це ще може бути так, як Уран – це планета сучасності молодих людей, це планета інновацій, технологій, авіації. Може бути так, що ви будете просто робити ремонт. А що таке ремонт? Це коли ми руйнуємо старе, ми знімаємо всю підлогу, ми руйнуємо стіни. Так, це по Урану. І це може вас чекати на найближчих 7 років. Надіюсь, ви просто один ремонт не будете робити весь цей час, а просто це вас займе, наприклад, рік часу, як у всіх людей. От, ну я, звичайно, жартую. Ну, Уран це може внести вам такі зміни. Звичайно, ви можете в цей період часу кудись емігрувати, переїхати, змінити місце вашого проживання. Тобто ви можете навіть змінити країну, поїхати в якусь країну дуже розвинуту, прогресивну, передову. І тобто це все буде по Урану. Навіть ви можете зняти собі іншу квартиру, сучасну і так далі. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться 10 липня. Відбудеться він в знаці Козеріг, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Про що завжди говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А в вашому випадку це все буде стосуватись 11-го сектору гороскопу. А 11-й сектор – це сектор, до речі, Урану. І це сектор, який відповідає за все інноваційне, за інтернет, за друзів. І може бути так, що ви багато працювали в інтернеті, але зараз, ну, в зв'язку з якимись певними обставинами припините свою роботу в інтернеті, або там працювали над якимись розробками і, ну, поставити це, наприклад, на паузу. Або, що стосується друзів, неможливо, висвітлиться якась ситуація, і ви припините спілкування з цією людиною, зрозуміти, що ця людина забирає у вас багато енергії, сил і так далі. <clears throat> Наступне – це Сатурн, адже зараз Сатурн транзитом рухається по знаку Овен. Це для вас, знову ж таки, другий сектор гороскопу. І Сатурн буде ретроградним, починаючи з 13 липня по 28 листопада в вашому другому секторі гороскопу. Що таке планета Сатурн? Сатурн – це планета дорослих людей, старших людей. Це планета карми, звичайно. Це планета, яка дуже любить закон, любить все впорядкувати, любить структуру. І він буде наводити порядок в вашому другому секторі гороскопу. А це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Це також сектор самооцінки. І Сатурн теж, як і Нептун, допоможе вам тверезо дивитися на ситуацію. Як ви можете краще для вас організувати свою роботу, свої доходи. І як ви можете краще заробляти по структурі, коли вам краще працювати, в який період часу, <clears throat> в який період дня для вас комфортніший, коли там зустрічатися з людьми, чи це все залежить від тої роботи, яку ви виконуєте. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградним в знаці Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. Що таке ретроградний Меркурій, я думаю, вже чули всі. І що не можна робити в цей період часу, це, звичайно, купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку і також значить, розпочинати щось нове. А що це буде стосуватися конкретно вас? Звичайно, шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. І, звичайно, в цей період часу вам не варто розпочинати нові справи, які стосуються роботи, йти на нову роботу, розпочинати новий проект, типу брати нових клієнтів і так далі. Але що вам добре робити в цей період часу? Працювати над старими проектами, їх доробляти, працювати з старими клієнтами. Не обов'язково, що старість – це вік, я маю на увазі, з якими ви вже працювали, з яких ви вже знаєте. Тобто працювати з людьми, яких ви вже знаєте, навіть якщо вам запропонують цей період роботу, але ця робота буде на фірмі, на якій ви вже колись працювали, вас просто можуть запросити в проект і так далі, то ви можете на це погоджуватись. Наступна тема – це сонце, адже 22 липня сонце змінює знак, переходить в знак Лев, і на найближчий місяць часу сонце буде в Леві, і це для вас знову ж таки шостий сектор гороскопу. Тобто в цей період часу дуже буде актуальна тема роботи, вашої рутини, вашого здоров'я, і ви цим всім будете займатися. Для кого актуальна робота, для кого ви можете там здоров'ям займатися, для когось ви можете організовувати свій побут. Звичайно, для кожного це по-різному. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 24 липня в знаці Лев, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Новий місяць завжди нам говорить про те, що щось нове входить в наше життя. А в вашому випадку це може бути чи робота, чи рутина, чи якісь питання по здоров'ю, щось буде нове. І якщо це навіть буде пропозиція нової роботи, то скажіть, що ви можете приступити до цієї роботи з середини серпня, тому що зараз Меркурій ретроградний. Як би не хотілося погоджуватись на нову роботу, краще зараз вже не приступати до цієї роботи. Скажіть, що вам треба час, наприклад, що ви ще хочете там в відпустку поїхати і так далі, і зможете приступити з середини серпня. Тому що якщо йти на роботу по ретроградному Меркурію, зазвичай це може бути недовгий період часу, а на наступному ретроградному Меркурії ви можете, наприклад, ну, звільнитись, чи вас звільнять. От. І останнє в цьому відео – це Венера. Адже 31 липня Венера змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, це означає, що ви цей період часу просто будете кайфувати, отримувати задоволення від життя. Можливо, ви поїдете в відпустку, до речі. Це може бути так, що ви будете займатися з дітьми, багато часу з дітьми своїми проводити. Або, якщо для вас це не актуально, то це справи бізнесу. Типу, ви будете займатися бізнесом і, відповідно, по Венері у вас буде багато доходів. Ось такий місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.